Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. І так, в центрі яких подій ви скоро будете, думайте про себе. Сонечки, на мої амулети ціни тільки ростуть. Тому що я одна, хто роблю амулети із карт Таро, і це інформацію, яку дали мені вищі сили, вона не може коштувати дешево. Для тих, хто шукає халяву, як мінімум добавляйтесь в групу і хоча б слухайте поради, які я даю. Можливо, процентів на 10 ваше життя вже зміниться. І зараз для вас знижки, як ви і прохали, тому що я хочу, щоб більше людей узнали, що це таке, знали, що таке є, і знали, що вищі сили вас люблять. І так, в центрі яких подій, добавляйтесь в мою групу Telegram, до речі, ви скоро будете. Дьявол. Скоро, сонечки, в центрі яких подій? По дьяволу події будуть. Тут у вас може по дьяволу все, що завгодно. Це може одружений чоловік бути, або чоловік, до якого у вас дуже велике тяжіння, хоча ви розумієте, що нічого гарного там немає. Тобто щось там по дьяволу. А що саме, вищі сили? Карти кажуть, ви будете взвішувати, брати вам цю подію по дьяволу. Ну, це може бути якісь великі гроші, які йдуть нечесним шляхом. Теж це по дьяволу. По дьяволу це щось те, що нас дуже соблазняє. І ви розумієте, що це не зовсім правильно. Да? І ви будете взвішувати, брати вам це чи ні. А про що це говорить? Карти кажуть, що, по-перше, ви себе дуже вже кохаєте, це дуже класно. Ви вже навчилися давати кохання собі сама, всі дев'ять чаш наповнені. Так, і тут до вас йде король чаш. Ви бачите, як вищі сили дають підказку? Я моїм феєчкам в групі прожужжала вуха про те, що кохайте себе. Як ви будете кохати себе, так і чоловік буде кохати вас. І про це карти кажуть, що ви кохаєте себе, і до вас йде чоловік, який буде вас кохати. А чому дьявол, сонечки? Карти кажуть, що таємниця, чому дьявол. У когось вам буде пропозиція стати таємною жінкою, але це не у всіх. А у когось вам кажуть, це таємниця, вам не треба знати, але ви слухайте свою інтуїцію. Вам інтуїція буде підказувати, чому це по дьяволу. А що ще? В центрі яких подій буде моя квіточка? Ось карти кажуть, в центрі того, що є кохання, але є третій фактор. Ось він по дьяволу. Кохання між ним і між вами. Так, тут колісниця, кудись поїхати, буде пропозиція. Думайте 100 разів, тому що по